Перед початком хочу подякувати за таку активність на каналі. Ви за 2 дні зібрали більш ніж 100 лайків. Тому четверта частина виходить так бистро. Все завдяки вам. І приємного перегляду. У мене досі є прогалини в пам'яті з того моменту, як я заснув, до того, як прокинувся через 2 тижні. За всі ці роки я пробував усе, від глибокої медитації до гіпнотерапії. Чорт, моя дружина навіть записала мене до невролога, який спеціалізується на деменції. Я повернув багато чого, але все ще залишаються прогалини. Я зроблю все можливе, щоб розповісти, що сталося. Де є прогалини, я постараюся їх заповнити. Я запитав у Віла, чи пережив він те ж саме. Він сказав, що так, але щось не давало мені спокою. Кожного разу, коли я питав його, що сталося після того, як ми заснули, він завжди відповідав, що не пам'ятає, і при цьому у нього був такий звичайний вираз обличчя. Перші кілька разів я не звертав на це увагу. Через 2 роки після інциденту, так ми називали ту ніч, ми з Вілом пили у мене на задньому подвір'ї. Проковтнувши півпляшки віскі, я запитав його, чи пам'ятає він щось. Можливо, це було через віскі, що знизило його звичайну стриманість, або я не був настільки п'яний, як думав. «Ти точно нічого не пам'ятаєш?» – запитав я. «Чорт забирай, Джей, єдине, що я пам'ятаю, це як заснув у машині, а потім прокинувся», – сказав Віл. Його обличчя не змінилося, як завжди, але коли я подивився йому в очі, я помітив щось, що бачив в очах багатьох людей раніше, навіть у своїх, але ніколи в нього. Віл боявся чогось. Той погляд в його очах не давав мені спокою довгий час. Я бачив у Віла лише дві емоції – гнів і щастя, і навіть тоді ці емоції були рідкісними. Коли вони з'являлися, погляд Віла завжди відображав його почуття. Коли він був сердитий, зелений колір його очей темнішав, коли він був щасливий, вони ставали світлішими. Але те, що я побачив в його очах, коли він був наляканий, змусило мене не спати. Це була перша і єдина в житті зустріч з його очима, де чорні плями починалися закручуватися, ніби його зіниці кровоточили своєю порожнечею в райдужну оболонку. Я прокинувся в своїй кімнаті через 2 тижні після інциденту. Після того, як я все пояснив своїй дружині Мері, вона мені не повірила. Я не міг її звинувачувати. Хто зникне на 2 тижні і просто з'явиться, кажучи: «Ей, я побачив деякі дуже дивні незрозумілі речі, і мене забрали до Бюро внутрішньої безпеки, але я не пам'ятаю нічого, що сталося за останні 2 тижні. Як ти?»
Я звучав як божевільний. Вона змусила мене пройти кілька місяців терапії, що допомогло з деякими речами, але я все одно не згадував ті 2 тижні. Вона стала значно більш віддаленою після того, як я повернувся, і ми переживали складний період. Після кількох сеансів парної терапії вона запропонувала спробувати альтернативні методи лікування, щоб повернути мою пам'ять. Було відчуття, що згадування не є вирішенням. Коли я спробував керовану медитацію, я почув голос в одній із сесій, який змусив мене вийти з медитації, коли він заговорив. «Джей, Віл повернуться». Це був той самий голос запису. Я розповів Мері про голос і те, звідки я його впізнав. Після цього вона записала наступну сесію медитації. Очевидно, я уявляв якийсь монолог під час медитації. Я знов почув цей голос і знов вийшов з медитації. Мері замерла, її обличчя стало білим, і вона плакала. «Що сталося?» – запитав я. «Мері, що сталося?» «Просто послухай». Вона дала мені свій телефон. Я натиснув на відтворення і подивився, як я сиджу в порожній кімнаті. Я був повернутий до Мері, і була тиша, поки через 5 хвилин не пролунало. «Мері, Мері, Мері». Це був жіночий голос. Я поставив відео на паузу і подивився на Мері. «Хто це? Хтось зайшов?» – запитав я. Мері похитала головою і показала на телефон. Я знову подивився на екран і продовжив дивитися. Голос знову промовив. Райан був посланням, Ді був платою. Моя кров застигла, коли я побачив, як я повернувся. Мій рот був відкритий, але не рухався, ніби голос виходив через мене. Джей, Віл, повернуться. Запис закінчився. «Що, чорт візьми, відбувається, Джей?» – ридала Мері. «Я не знаю, але я повинен дізнатися, що трапилося протягом цих 2 тижнів», – сказав я. «Там має бути відповідь, і я мушу її знати». Мері кивнула і сховала обличчя на моєму плечі. Ми вирішили, що медитація не допомогла з відновленням пам'яті і більше налякала, ніж допомогла. Вона переконала мене звернутися до невролога, який спеціалізується на травмах мозку, деменції та амнезії. Вони провели кілька тестів, але сказали, що я в нормі, і не змогли мені допомогти. Після цього вона записала мене до гіпнотерапевта. Я був скептичний, але достатньо відчайдушний, щоб спробувати все. Що цікаво в гіпнотерапії, принаймні в тій, до якої я ходив, це те, що вони мають цілу професійну відеозаписну установку і можна отримати копії записів своїх сеансів. Я, звісно, попросив копії всіх записів. Вони також додають професійні транскрипти цих сеансів. Ось транскрипція моєї першої сесії.
Зараз червень 2018 року. Моє ім'я С. Керрі, клінічний гіпнотерапевт. Назвіться, будь ласка, для запису. Привіт, моє ім'я Джей. Добре, тепер, коли ми завершили знайомство, що сталося? Я пережив досить травматичну подію близько 6 місяців тому. Я зник на 2 тижні, і я не пам'ятаю, що сталося в цей час. Отже, ваша мета – згадати, що сталося за ці 2 тижні. Так. Я думаю, я можу допомогти, але я маю попередити, що не можу гарантувати нічого. Зрозуміло. Ви готові почати? Так, я готовий. Добре, сьогодні ми почнемо з того, що називається регресійною гіпнотерапією. Це має допомогти повернутися до тих 2 тижнів і, сподіваюся, відновити деякі спогади. Звучить добре. Зручно розмістіться, ви можете лягти або залишитися сидіти, як вам зручніше для розслаблення. Джей лягає, потім сідає назад. Окей, я готовий. Добре, тепер я хочу, щоб ви поклали голову назад і зосередилися на плитці на стелі. Джей кладе голову назад. Так? Так. Тепер зробіть глибокий вдих і затримайте його. Коли ви вдихаєте, я хочу, щоб ви згадали час, коли ви були найбільш розслаблені, і повільно видихніть через рот. Коли ви видихаєте, розслабте своє тіло. Вдихніть і затримайте. Тепер закрийте очі і уявіть собі той час, коли ви були найбільш розслаблені, і видихайте повільно, відчуваючи, як ви занурюєтеся в диван. Джей опускає руки до боків. Добре, тепер я буду рахувати назад від 10. Вдихніть і затримайте. 10. Повільно видихайте, глибше розслабляючись у дивані. 9. Вдихніть і затримайте. 8. Повільно видихайте, відчуваючи, як ви падаєте у глибокий сон. 7. Вдихніть і затримайте. 6. Вдихніть і затримайте. 5. І затримайте. 4. І видихайте. Я хочу, щоб ви уявляли останнє, що ви пам'ятаєте перед тими втраченими 2 тижнями. 3. Коли я досягну одного, ви повернетеся до того спогаду. 2. Вдихніть і видихайте. 1. Можете сказати, де ви зараз? Я на задньому сидінні цього чорного позашляховика, дивлюсь на зірки через вікно. Добре, тепер переведіть мене в кінець цієї поїздки. Де ви зараз?
Я в бетонній кімнаті, сидячи за столом. Чи є хтось у кімнаті з вами? Ні, я сам. Дивлячись навколо, я бачу панель скла на стіні праворуч від мене. Чую гудіння звукової системи, але немає голосів, тільки дихання. Чи можете ви рухатись? Мабуть. Чорт! Що зараз відбувається? Я почув звук ручки дверей. Здається, хтось заходить. Джей зараз дивиться на двері офісу. Хто ви? Джей повертає голову, ніби спостерігає, як хтось іде від дверей до нього. Що ви хочете від мене? Де Віл? І головне, де я, чорт візьми? З ким ви говорите? Це не дає мені відповіді. Хто ви, чорт візьми? Джей порожньо дивиться на Керрі. Джей має пам'ятати. Джей Віл повернеться. Зазначено важливе, що рот Джея був ненормально широко відкритий, коли голос говорив через нього. Що ти, чорт візьми, таке? Нечитабельний крик. Кінець першої сесії. Запис різко обірвався після того, як я закричав, і я нічого не пам'ятаю з цього. Думаю, Керрі просто хотіла, щоб я вийшов з офісу, бо коли я прийшов до тями, вона тремтіла і не відповідала на жодне з моїх запитань. Через кілька тижнів, коли вона уникала моїх дзвінків і завжди була не в офісі, коли я приходив особисто, Керрі подзвонила мені. Все, що вона сказала, коли я взяв трубку: «Завтра о 2:00 годині. Відпочинь і приготуйся бути відсутнім на роботі кілька днів». Я подзвонив до в'язниці і повідомив, що буду на лікарняному кілька днів. Мері відвезла мене до офісу Керрі, і ми увійшли всередину. Керрі піднялася з крісла і подивилася на мене та Мері. Її очі були почервонілі, а волосся неохайне. Вона виглядала втомленою. Ви – єдиний клієнт, який у мене є на наступний тиждень. Я переглядала запис з вашої першої сесії знову і знову. Я поговорила з моїм ментором і надіслала його на перегляд кільком експертам. Мері і я обмінялися здивованими поглядами. Керрі, про що ти говориш? Я нічого не пам'ятаю з цієї сесії. Мері почула той самий голос, що і я, те саме повідомлення, яке я отримала. Цього разу було доповнення, сказала Керрі. Що це було? Запитала Мері. Джей має пам'ятати, відповіла Керрі, а потім Джей Віл повернеться.
Мері схопила мене за руку і сіла. Я сказав це? Запитав я. Ну, так і ні, це було схоже на медитаційне відео, яке Мері мені показувала, сказала Керрі. Ти відкрив рот, але щось заговорило через тебе. І що тепер? Запитала Мері. Так, сказала Керрі. Ну, як я вже казала, я поговорила з багатьма людьми після останньої сесії. Ми спробуємо щось інше. Я готовий спробувати все, що завгодно, сказав я. Ми будемо проводити те, що мій ментор називає марафон-сесією. Зазвичай сесії тривають близько години, може дві, сказала Керрі, риючись в нотатках, розкиданих на столі перед нею. Це будуть кілька сесій по 4 години. По суті, ми не зупиняємось, поки не дійдемо до кінця тих 2 тижнів. Давай почнемо, я готовий зараз, сказав я. Мері обняла мене і поцілувала, перш ніж піти. Просто подзвони, коли все закінчиться. Вона хотіла залишитися, але Керрі наполягла, щоб вона пішла. Після того, як вона пішла, Керрі провела мене в її офіс, і ми почали. Потрібно було всього 4 сесії, але тепер я пам'ятаю майже все. Після того, як я прокинувся в кімнаті для допитів, в кімнату зайшов чоловік в костюмі. Офіцер Джей, радий бачити, що ви прокинулися. Що ви хочете від мене? Де Віл? І головне, де, чорт візьми, я? Запитав я. Чоловік сів на стілець навпроти мене. Я ніхто. Ваш друг в порядку, мабуть, зараз солодко спить. Все, що вам потрібно знати, це що ви в безпеці. Він поклав папку на стіл переді мною і дістав блокнота. У мене є кілька питань до вас. Як ви на них відповісте, залежить від того, як швидко ми рухатимемося далі в розслідуванні, і ви зможете забути все це. Коли я подивився йому в обличчя, воно було без виразу, поки він не сказав, що я можу все це забути. Як тільки він це сказав, я помітив слабку посмішку і вираз розваги на його обличчі. Це не дає мені жодної відповіді. Хто ти, чорт візьми? Закричав я. Саме в цей момент він кивнув на вікно поруч з нами. Немає потреби так себе поводити, Джей. Двері зліва від мене відчинилися, і зайшов чоловік в лабораторному халаті. Хто це? Сказав я. Я намагався встати, коли відчув руки на своїх плечах, що силою тиснули мене назад у крісло. Коли я озирнувся, я побачив двох чоловіків у повному бойовому спорядженні. Що за чорт, я нічого поганого не зробив. Чоловік в лабораторному халаті дістав з коробки прозору рідину в ампулі і шприц. Це допоможе тобі заспокоїтись і дати нам відповіді, сказав чоловік в костюмі.
Ви ще навіть не поставили мені жодного питання, закричав я. Чоловік в костюмі виглядав роздратованим. Він відкинувся на спинку стільця і кивнув чоловіку в халаті. Слухай, я робив це не раз за роки. Кожного разу, коли людина починає так, як ти, ми зрештою застосовуємо цей метод. Я намагаюся заощадити час і отримати прямо відповіді, а не якусь маячню. Я відчув, як голка увійшла в мою руку. Триватиме близько 30 секунд, щоб подіяти. Після того, як ін'єкція була зроблена, троє інших чоловіків вийшли з кімнати. Через хвилину я відчув тепле відчуття, яке покрило все моє тіло. Це було схоже на одяг, що щойно вийшов з сушарки. Що ви хочете знати? Запитав я. Розкажи, що сталося минулої ночі, сказав він. Я пройшов через все, що сталося. Перший обхід периметру звалів, знаходження Райана і довгий шлях до галявини. Я зупинився, коли дійшов до моменту, коли нас оточили кроки. Ми стояли спиною до молодого дерева, я чув кроки навколо нас, і вони ставали все ближчими і ближчими. Потім все потемніло. Чоловік у костюмі, який записував нотатки під час моєї розповіді, відкинувся на спинку крісла і подивився на мене з цікавістю. Що сталося безпосередньо перед тим, як усе стало темним? Я відчув різкий біль у голові, сказав я. Пригадай біль, опиши його, сказав він. Знаєш це відчуття, коли чуєш різкий свист, такий різкий біль у голові? Запитав я. Так, відповів він. Це все, що ти пам'ятаєш? Я глибоко замислився над тим моментом. Раптом я зміг це побачити. Вау, що було у тому шприці, яким ви мене вкололи? Як ніби я можу побачити все, що відбувається, тільки уповільнене, сказав я. Чоловік у костюмі продовжив записувати нотатки. Не звертай уваги на це, зосередься. Є щось нове, що ти помітив? Є, сказав я. Моє серце похололо, коли я побачив це. Капрал Ді свистить. І ти не помічав цього раніше? Запитав він. Ні, як я вже казав, я просто пам'ятаю біль, а потім усе стало чорним, сказав я. Чому свист капрала Ді важливий? Запитав він. Коли він це спитав, я відчув, що він шукає певну відповідь. Я не казав, що це важливо, просто що це те, чого я раніше не помічав. Він витягнув папір із папки і поставив його переді мною. Де, ти думаєш, з'явилися правила? Запитав він. Правило номер 1 – не свистіти вночі.
Я взяв папір і одразу побачив непомітний заголовок. 5 правил, які кожен офіцер повинен дотримуватися, щоб вижити на нічній зміні. Ця сторінка була старою, вона була покрита маслом від років торкання пальцями. Це оригінал, так? Запитав я. Чоловік у костюмі кивнув. Подивись уважно на нього, сказав він. Зверни увагу, чи є щось інше в копії, яку тобі дали. Я уважно оглянув її. Усі правила були на місці. Слова не відрізнялися від того, що я бачив раніше, поки я не дійшов до самого кінця сторінки. Створено агентом Смітом Дж. 1975. Прочитав я. Коли я підняв очі, я побачив, як чоловік у костюмі спостерігає за мною. Я придивився до нього і помітив, що його волосся сиве, а його обличчя покрите зморшками від років стресу. Це ти, агенте Сміте, так? Агент Сміт усміхнувся з розвагою та тихо засміявся. Так, це я. Ти знаєш, що вона хоче від нас? Запитав я. Його обличчя змінилося. Ні. Його перебив звук мокрих кроків, що наближалися до дверей. Завершуйте, Сміт, сказав голос через колонку. Кроки зупинилися. Я подивився на Сміта, він виглядав наляканим. Кімната стала тишею. Через хвилину пролунав високий, невиразний сміх. Хе-хе-хе-хе-хе. Одразу після цього два гучні удари по стіні біля дверей. Джей повертатиметься. Знову пролунав голос. Сміт подивився на вікно. Чорт, забери нас звідси. Світло згасло. У кімнаті залишалося лише слабке червоне світло, що просвічувало крізь двері. Сміт, що за чортівня тут відбувається? Запитав я. У мене немає часу пояснювати. Нам потрібно йти. Швидко. Сміт жестом показав на вікно. Як ми... Я не встиг закінчити, як почув крики з іншого боку дверей. Джей повертатиметься, продовжував голос. Тоді ми побачили тінь ніг, що стояли біля дверей. Звучав гучний бум по дверях. Нашому жаху не було меж, коли я побачив, як на дверях утворюється здуття, як вм'ятини в металі. Ще один гучний удар, і двері затряслися. Я подивився на Сміта, який намагався вибити скло. В темряві я побачив, як постаті з іншого боку робили те ж саме. Не думаю, що у нас багато часу, Сміт. Ці двері не витримають довго, сказав я в паніці. Ще один удар, двері вгнулися вгорі, і я побачив, що плитки на стелі зовні покриті кров'ю. Джей повертатиметься, знову пролунав голос.
Я схопив стілець, на якому сидів, і почав розбивати вікно. Знову пролунав гучний удар по дверях. Я повернувся подивитися на пошкодження і помітив, що двері майже відкриті. Сміт схопив другий стілець і подивився на мене. На рахунок 3. Готовий? Я кивнув. 1, сказав я. 2, сказав Сміт, піднявши стілець. Ми вдвох закричали 3 і з усієї сили вдарили стільцями. Вікно розлетілося. Осколки загартованого скла покрили підлогу. Як тільки ми поставили стільці, все повітря заповнилося звуками пронизливих криків, що лунали через двері. Коли ми пролізли через вікно, Сміт вказав на щілину в рамі вікна, де знаходилася товста металева дверця. «Відсунутися від вікна!» – закричав він. Я ледве чув його через крики. Я вскочив на ноги і встиг повернутися, побачивши, як двері вибухають. Коли металева дверця стиснулася на місці, де було вікно, я побачив, що двері зламала жінка з лісу. «Джей повертатиметься!» Вона кричала, мчачи до вікна. Швидкість, з якою вона рухалася, була ненормальною. Швидше, ніж я міг осмислити, вона вже була біля вікна. Сміт схопив мене, коли металева дверця закрилася. «Йдемо», – сказав він. Я обернувся і побіг разом з ним та групою людей через двері позаду нас. «Джей повертатиметься!» Я озирнувся, побачивши її, стоячою в кімнаті, з якої ми тільки що вийшли. «Що?» – пробелькотав я. «Як?» Коли я повернувся вперед, побачив, що всі інші зупинилися. Перш ніж я встиг щось зрозуміти, я врізався прямо у Сміта. Він навіть не здригнувся. Це було наче врізатись в стіну. «Чорт», – пробурмотів я. «Чому ми зупинилися?» Всі стояли всередині коридору. Я оглянувся і порахував 4 людей, 3 чоловіків і жінку, усі в костюмах. Всі стояли завмерлі і тремтіли від страху. «Джей, не бігай», – сказала жінка в костюмі. Я подивився прямо вперед і побачив, що жінка стоїть за 10 футів від нас. Щось відчувалося дивне. Коли я подивився повз жінку перед нами, побачив те, що спричинило два звуки удару по стіні раніше. «О Боже», – сказав я. Два чоловіки в обладунках, що тримали мене раніше, були приклеєні до стіни з обох боків дверей. Жінка забрала їхні палки і встромила їх їм у груди, прикріпивши до стіни на висоту приблизно 2 фути. Вони були сильно покалічені, майже невпізнавані. На стіні вище дверей кров'ю було написано «Джей повертатиметься». «Що ти хочеш від мене?» – закричав я. Одразу після цього кожне світло загорілося і погасло одне за одним, поки все не стало чорним.
Де аварійні вогні? Запитав один чоловік. Лунали оглушливі крики, а потім звуки кроків. Це були ті самі кроки, що я чув у лісі. Джей повертатиметься. Світло повернулося з гучним клацанням. Жінки вже не було. Хто ще дихає? Запитав Сміт. Я, відповів я. Але коли я озирнувся, побачив, що залишився лише я і Сміт. Де всі інші? Немає жодного сліду, сказав Сміт. Немає навіть натяку на те, що вони тут були. Ми пройшли навколо рогу і почули кашель. Ти теж це чуєш, так? Запитав я. Сміт кивнув і відкрив двері зліва. Ти в порядку? Кімната була темною, і я не міг розібрати, з ким Сміт говорив. Хто це? Запитав я. Тільки тоді я побачив, як Віл заходить у двері. Чорт, ти живий? Запитав Віл. Чому ти думав, що ні? Запитав я. Жінка зламала твої двері, сказав Віл. Все, що я чув після того, це крики. Коли я нарешті вийшов, вона тільки що закінчила з двома, що стояли на посту. Я закрив двері і сховався. Наступне, що я знав, Сміт відкрив двері. Чудова зустріч, але нам потрібно йти, сказав Сміт. Ми пішли за Смітом через лабіринт коридорів і дверей. Нарешті ми дійшли до великої червоної рулонної двері. Це вихід? Запитав я. Так, відповів Сміт. Він підійшов до панелі з боку дверей і натиснув кнопку. Сподіваюся, це не в режимі блокування. Загорівся сиренний сигнал, і двері почали відкриватися. Коли двері відкрилися настільки, щоб ми побачили вулицю, моє серце впало. Від дверей вела земляна стежка в густий ліс. Що за пекельне місце? Запитав Віл. Світло від кімнати, де ми стояли, освітило стежку і виявило слід крові, що починався від дверей і йшов у ліс. Я почув голос у своїй голові. Джей повертатиметься. Я подивився на Віла і зрозумів за виразом його обличчя, що ми отримали одне й те саме повідомлення. Як тільки ми ступили через двері, я прокинувся в кабінеті Керрі. Чорт, сказав я. Це було досить інтенсивно, сказала Керрі. Вона вимикала камеру. Ти був під час цього приблизно 3 години. Чому не пішли повні 4? Запитав я. Дай мені одну хвилину, я повинна переглянути відео і подивитися, чи зафіксувала камера це, сказала вона.
Окей, відповів я. Вона переглянула останні 10 хвилин запису, усе було нормально, я розповідав про те, що бачу. Джей повертатиметься, прошепотів голос жінки. Цього разу це явно не було від мене, і камера покривала майже всю кімнату, включаючи Керрі. Було зрозуміло, що вона нічого не говорила. Це не ти, правда? Запитав я. Звісно, ні, сказала Керрі. Тільки коли вона знову поставила камеру, ми почули голос знову. Джей повинен пам'ятати. Ми завмерли і подивилися один на одного. Кімната потемніла, і я почув слабкий звук барабанів, що долинав десь з середини кімнати. Це тривало, здавалося, вічність, але насправді лише 10 хвилин. Коли світло повернулося, я побачив Віла, який стояв у дверях офісу. Його очі були закочені, видно було лише білки очей, рот був відкритий, і він йшов з надприродними ривками рухами в кімнату. Джей, Віл повернеться. Це вже не був голос жінки, це був голос Віла. Що за чорт, Віл? Закричав я. Що з тобою? Світло знову погасло, і я почув порожні удари на підлозі. Коли світло повернулося, Віла вже не було. Я подивився на Керрі і впав на диван. Керрі сиділа на підлозі біля стіни. Ми домовилися трохи відпочити перед наступною сесією. І всім дякую за перегляд. Хочу ще важливе сказати, це те, що на Reddit немає ще п'ятої частини, але дивлячись на інтервал між історіями, я думаю, що вона десь скоро появиться. І всім пока.